Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакий от огляд наявності по дискам переднім та заднім до МТЗ 80, 82, 892. Є у нас китайські, є білоруські оригінальні диски. Давайте почнемо. От у нас за 5,5 тисяч. Це у нас на МТЗ 80, вузький на 5 шпиляк, 5,5 на 20. 5,5 тисяч гривень коштує він. Це у нас оригінальний диск, він зі зберігання. Три диски зараз по наявності є. Такі самі китайські. Ну, мається на увазі, що також розмір той самий буде, але вони, ну, от по виконанню, дивіться, тут от навіть немає такі от углублення для гайки. Тут воно є от в оригіналі. Це у нас коштує 3000 гривень такий диск. Два диски по наявності є. Потім є задні диски поширені. Це у нас 16 на 34, 18 тисяч коштує. Це на 892 з балочним мостом. У нас йде таких два оригінальних таких диска по 18 тисяч є. Потім по 9900 це у нас на звичайний 80 і 82 задній диск. Це 14 на 38, 9900 це у нас виробництво Китай. Потім передні диски. Це у нас на 8 шпильок, це на балочний міст. По оригіналу 14 тисяч гривень. Отаких у нас от 4 в наявності. Потім є китайський 9 на 20, у нас звичайний на 8 шпилек на 82. Це у нас 3200 він коштує. І оригінал на 5 та на 8 шпильок на 82. Це 9 на 20 у нас 6,5 коштує. І вони от є сиренькі, є червоні. Є отакі поширені червоні у нас по 9 тисяч гривень на 5 або на 8 шпиляк. Це у нас 12 на 20, тобто більш широкі. Ну, от, отак, якщо подивитися, от воно видно, що вони ширші, на більш широку гуму. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.